Всіх вітаю! Сьогодні буде швейний влог по вдосконаленню вже готових речей. Це мій жилет, який я пошила собі наприкінці літа цього року. І це одна з найпрекрасніших речей мого гардеробу. Я цей жилет ношу, ну, не кожен день, але через день. Він із джинсами класно виглядає, зі спідницями і навіть з цими брюками. Але що ж я хочу переробити? Ні, не жилет. Я просто хочу вам показати, що саме ось у цієї речі прямий крій. І це мені дуже подобається. Але в брюках, які я шила собі до цього, з цієї ж самої тканини, крій трошки завужений, а може не трошки, завужений донизу. І саме це мені не подобається, тому що прямий крій жилет, а потім брюки якось так донизу завужуються. І от я відчуваю, що це не комплементарно саме до моїх відчуттів або сучасності, або просто стилю. Хочеться широкі прямі брюки і донизу. І у мене залишилися невеличкі шматочки тканини ось цієї довжини, саме такою, як моя брючина донизу, це 120 сантиметрів. І просто це якесь щастя. Напевно, щось там десь, якісь зірки кажуть, що те, що я задумала, треба робити. Якщо поміряти ось тут брюки мої, вони, до речі, просто шикарні, я їх обожнюю. І коли вони вже нарешті вийдуть з ладу, я собі пошию такі самі. Або ні. Вони навіть не вийдуть з ладу, я пошию такі самі, коли знайду класну тканину. Ось тут у мене 35 сантиметрів понизу. Там, де клин туди всередину йде. Понизу, по стегнам 35 сантиметрів. А понизу 25. Тобто мені треба було б додати, <laughs> ну я так думаю, якщо хочеться прямі, то десь приблизно 10 сантиметрів. І, ви не повірите, якраз ці 10, там, якщо точніше, 9,5, ось тут я зможу викроїти. Мені потрібно зробити клін в боковий шов, ну, буде такий собі лампас, і клін внутрішній шов. На жаль, внутрішній шов буде десь там на рівні коліна, напевно, з'єднуватися, бо таких довгих космаків у мене вже нема. А ось ці довгі клаптики підуть саме на бокові шви, на ті, що такі більш видно зі сторони, єдиною такою частиною. Отже, я не буду показувати цей процес, бо якось, ну що тут показувати, це дуже індивідуально. Але, звичайно, я покажу вам готовий результат.
Ось і все. Ну, так підтягну, щоб мені все влізло. Має влізти. По-любому. По-любому.
До речі, перешиваю саме основну тканину, а підкладку залишаю той самої ширини. Так, ну що ж, ось і готовий результат. Ось таким чином все це виглядає. Ну, на мій погляд, дуже непогано. Не ідеально. Є свої нюанси, але інакше я зробити не могла. Ось так, такі широкі брючки вийшли і прямого крою донизу, що чудово. Чи не так? Дуже задоволена результатом. Буду носити цієї зими, поки не розвалиться. Бо і цьому костюму теж колись буде кінець. Насправді, якщо порівняти до та після, ну, особливо якоїсь різниці і не видно. Але я цю ширину брюк відчуваю, і мені це дуже подобається. І якщо чесно, мені навіть здається, що я трошечки змогла десь так зберігти віддалено образ Джулії Робертс, пам'ятаєте, її сірого костюму, щось в цьому є. Ну що ж, ось така була історія про сірі брюки, а надалі, не сьогодні, в наступних відео я хочу вам розказати історію перешиву ось цих двох пальт, які я схопила на знижках. Я хочу з них пошити ідеальне пальто. Мені постійно щось не подобається в готових речах, або навіть в готових зшитих мною речах. Я завжди щось переробляю. Ну, такий у мене стиль <laughs> швейного життя. Ну що ж, підписуйтеся і до зустрічі в новому відео.